Скажете, що ти, Бодя, херню якусь накосив теляті. <laughs> Можливо, і праві, але повірте, я маю його там чим задобрити. Зараз попробуємо в цей горб. Тим паче, коли худобу потім приймають, то є часто звичка, я пам'ятаю, молдаванчик один обіймає шию бика і каже, ну, звісно, торгуємось там. Каже, давав хліба, давав. Я кажу, звісно, давав, не бачиш, у нього шия грубша, ніж в твоїй жінки срака. <laughs> Ну він такий на позитиві, посміялися з ним. Давайте попробуємо. В цей горб. Роса вже. Зараз мороз буде. Вантаж, ну який там вантаж невеликий. Але все одно підйом. Ну і в принципі, якщо тачкою йти, то дві тачки нормальні треба загрузити. О, тут уже дорога навіть є. То Вітьок племінник вчора кукурудзу возив, вони ламали. А ось вони возили в Кошниці сюди. То це йому ні о чому. Можемо зупинитись навіть, подивитись, як там парує. Щось упало і парує. <laughs> Ну і сили бережеш, і в принципі роботу робиш. Іду, іду. Самоскид. <laughs> Борти відкриваються, але так краще. Однією рукою. Він алюмінієвий, легенький. В принципі, тут і кукурудзу не так аж багато. Але, але вже легше. Як хочеш його. Я кажу, це мрія цих, що на ринках, на тележках возять, тому що взяв ось так от за руку і куди його треба, ти його відвіз та відвіз. Кину тільки от зимою, коли вже, дай Бог, буде трошки більше вільного часу. Ха-ха, пакуй!